Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати усіх людей в Україні, які не втратили здатність думати. В самі важкі часи в Україні були люди, які думали. Ну і на таких людях трималася Україна. Тому що, нагадаю слова козацького полковника, величезного патріота України, людини, яка віддала за Україну своє життя, полковника козацького війська Івана Богуна. Він сказав, от скільки нас козаків, а думає один батько Богдан. Це він сказав про Богдана Хмельницького. Дійсно, в ті важкі часи, коли Богдан Хмельницький перший заснував українську незалежну самостійну державу, думав один Богдан Хмельницький. Скільки йому це... От просто вдумайтеся, 8 років війни проти величезної Речі Посполитої. 8 років війни Україна оточена ворогами. 8 років війни Богдан Хмельницький тягнув усе на собі. Скільки сил, скільки здоров'я, скільки. З гарного велетня козака під кінець війни він перетворився просто в старця, в сивого хворого старця. Але навіть в такому стані він не втрачав здатність думати. Тому і я намагаюся об'єднати в прямому стрімі «Українські сокиряни» людей, які думають. Добрий вечір, пані Ареш, добрий вечір, Ігор Ткач, пан Енді, пан Кирил, пані Соломія, пан Володимир. Дякую за привіт. Володимир, Владислав, Альона, передаємо привіт. Дякую, пане Володимир. Пані Соломія, доброго вечора. І пані Софія, гарного вечора. Саша Спащенко, дорогий рідник. Пан Романтик і Volkswagen Passat, земляк. Дякую, дякую всім друзям, які приєднуються до стріму. Пане Енді, до речі, вам прийшов донат? Так, пане Енді, прийшов донат. Донат мені прийшов. Я зразу зрозумів, що це ваш донат. І низький вам уклін, пане Енді, за донат. Прийшов донат. Сьогодні прийшов. Сьогодні прийшов донат. Зранку, по-моєму, прийшов донат.
Дякую, дякую. Володимир Терлецький, мій особистий друг. Дякую, Володя, що ти приєднався. Як справи з авто? Пане Volkswagen, <laughs> у мене авто, напевно, стало на прикол в цьому році, тому що я хворію. Дай Бог, щоб я врятувався, як би кажучи. А авто, я думаю, заведемо з Божою допомогою. Ще раз дякую пані Енді за донат. Вдячний за допомогу, друже. Ну що ж, ви знаєте, перейдемо до теми стріму. Перед тим, як перейти до теми стріму, традиційно попрошу підписатися, хто зможе, хто не байдужий на YouTube канал Егор Кравцов. І хто зможе, будь ласка, допомагайте донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Ваші донати підуть на розвиток каналу, ну і на моє лікування. Буду вам дуже вдячний. І по темі стріму. Ну, ви знаєте, от саме страшно дивитися на те, що твориться у нас в Ютубі. Дуже багато каналів зникло. Дуже багато YouTube каналів, які можна було дивитися, зникли. Залишилося дуже багато каналів, які просто пересказують події. Причому пересказують з такими назвами, що на ту назву може клюнути тільки людина, яка зовсім не має глузду. І люди клюють. Он, наприклад, війська НАТО входять в Україну. Французька зброя заходить в Україну. Скажіть, будь ласка. І там десь тисяч за 50 переглядів і тисячі 3 лайків. Вдумайтесь, оця людина, яка виклала цей матеріал, війська НАТО входять в Україну. Ніякі війська НАТО в Україну не входять. Ніяка французька зброя в Україні немає. Ця людина блефує, ця людина бреше, ця людина говорить неправду. І люди клюють на це. Страшно мені дивитися на нинішній YouTube, страшно мені дивитися на те, що зараз в Ютубі робиться. Все менше і менше блогерів гарних, все менше і менше YouTube каналів, які говорять правду. Ну а решта людей на Ютубі просто, на мою думку, вішають локшину на вуха українців. Або на замовлення політичних партій, або на замовлення олігархів, або на замовлення розвідок різних іноземних, ну і, звичайно, насамперед ФСБ, ГРУ. Все. Дуже мало блогерів залишилося проукраїнської позиції, головне, тверезої і правдивої позиції. От і так, хто приєднався? Пан Муркот.
Дякую. Дякую. Дякую, пане Муркот. Скидаю на розвиток і на їду котикам. Дякую, котики їдять. Дякую тим, хто допомагає на розвиток, на лікування і котикам. Котики їдять. Котики їдять і йдуть, бігають по вулиці. В хату не хочуть йти. Весна, все. Заганяй, не заганяй, просто двері виломують, пускай на двір. Якось так. Дякую, пане Муркот, дякую і низький вам уклін за допомогу. Пані Наташа Двуйко, вітання з Черкащини і Галина Боднарчук. Доброго вечора. Доброго вечора, рідні. Ну що ж, почнемо по темі стріму. ЄВРОПА тупо розводить Україну. Знаєте, що саме страшно? Саме страшно, от є такий блогер Андрюша Давидюк. Да? От Андрюша Давидюк, він молодий, енергійний, викладає по 10 відео в день. Так? Ну, колись я теж викладав по 10 відео в день, коли мав здоров'я, коли канал ріс не по дням, а по часам. Але справа ж не в тому. От сьогодні Андрюша Давидюк пише: Макрон введе війська в Україну. Французька зброя в Україні. І це Андрюша Давидюк. Він збирає під 50 тисяч переглядів, 5-6 тисяч лайків. А що ж сказав Макрон? А Макрон знову розводить українців. Україну ЄВРОПА тупо розводить. От нас, ви знаєте, мені боляче, мені просто боляче за те, як нас розводять. Бідних, нещасних, замучених, напівголодних, хворих. Нація, яка воює, стікає кров'ю, нація, яка вже не знає просто, як вирятувати себе, вирятувати державу. А над нами насміхаються і нас розводять. Для прикладу, Макрон дає сьогодні інтерв'ю газеті «Ля Фігаро». І що він говорить? Франція не військова держава, Франція держава миру. Ми б не хотіли воювати з Росією. Заява Макрона. Макрон заявляє про те, що Франція хоче миру, що Франція не буде намагатися вводити війська в Україну. А що він говорив 2 дні назад? Він суперечить тому, що він говорить. Він говорить про допомогу Франції Україні, про допомогу Європи. Мені хочеться сказати, пане Макрон, скільки можна бла-бла-бла-бла-бла. 3 місяці Макрон говорить про те, що французькі війська в Україну зайдуть. 3 місяці він говорить про те, що французька зброя піде в Україну, і нічого немає. Нічого немає, нікого немає. Ні французької артилерії, ні французьких ракет, ні французьких гаубиць немає. Немає французьких навіть старих бронетранспортерів 400 штук, які Макрон обіцяв. Скажіть, будь ласка, Що робить Макрон? А давайте ми згадаємо про те, що Макрон був до війни в дуже дружніх стосунках з Путіним. І приймав його, і обнімав у себе в Єлисейському палаці. А дружба, стара дружба не ржавіє. І Макрон уже 3-4 місяці розводить Україну українців. Розводить, просто займається розводняком. Далі, наші блогери сьогодні пишуть: Європа дала гарантії безпеки Україні. І знову люди ставлять тисячі лайків, і знову десятки тисяч переглядів. Мені страшно від українців. От вдумайтесь назву відео українських блогерів. А вони як по лікалу шпарять один за одним. Європа дала гарантії безпеки українців. Які зараз Європа може дати гарантії безпеки українців? Скажіть мені, будь ласка. Росіяни сунуть на фронті, просуваються кожен день. Страшні бої. І Європа нам дає безпеку, гарантії безпеки. Про це вищать в захваті всі українські блогери, а українці кладуть тисячі лайків. Мені хочеться сказати, люди, ви що, всі подуріли? Ну ясно, що зараз ці всі українські блогери, вони працюють на владу, на олігархів, на політичні партії, на різні спецслужби іноземні, в тому числі на російські. Ясно. А люди українські, як вони можуть ставити тисячі лайків? Під чим? Які гарантії безпеки? А я вам скажу, урядовці Євросоюзу зробили план безпекових гарантій для України. Україна перед тим, як буде вступати в НАТО чи в Євросоюз, має гарантії безпеки від Європи. Вдумайтесь, які гарантії? Чого вартий той папір, який договір, яка безпека, коли Росія проривається до Дніпра? Зброю нам давайте, війська вводіть, давайте літаки, снаряди, танки. Нам дають папірчик, де написано, що нам Європа гарантує безпеку. Яку гарантує безпеку? Що це? Це чергове європейське розводілово. Європа в черговий раз бідній нещасній Україні, яка ситу зажирівшу Європу прикриває своїми грудьми, стікаючи кров'ю, втрачаючи кращих дочок синів. А вони нас розводять, тупо розводять, насміхаються. А українці ще вищать від захвату і кладуть лайки. Люди, що з вами? Ви подуріли?
Страшно. Ви знаєте, мені страшно, от я говорив сьогодні з знайомим, мені страшно, як зробили український народ таким отупівшим. Я пам'ятаю себе малим, кінець 90-х років, 85-й, 90-й, містечко Сокиряни, бібліотека, старенька бібліотека, доросла дитяча, працювали до 10, до пів одинадцятої ночі. Люди ходили отако, мінялися, повні читацькі зали, люди читали книги. 1992 рік з прийняттям незалежності Україна була сама могутня держава Європи в економічному, військовому плані і головне, людський потенціал, безліч море розумних, думаючих людей. Що сталося з Україною? Як вона довела до такого стану себе? Як довела до бідної, нещасної, роздітої, роззутої, самої корумпованої держави світу? І головне, люди перестали думати. Перестали думати люди взагалі. Ну я не знаю, це рівень африканця, який лізе, банан знімає. Все. Я не ображаю земляків, мені плакати хочеться. Люди, що робиться? Як можна ставити тисячі лайків під тим, що європейські чиновники дають нам гарантії безпеки? Які гарантії безпеки, коли росіяни рвуться до Дніпра? Які гарантії безпеки, коли фронт тріщить? Не дай Бог, росіяни прорвуть фронт кілометрів на 30-40. Все, Україна може просто рухнути. Далі що? Українці що, не розуміють? А тепер дивіться ще відео. Ще одне відео. Американці скоро нас завалять зброєю. І знову десятки тисяч переглядів, і знову 6-7 тисяч лайків українців. Люди, що з вами, рідні, дорогі українці? Коли нас американці завалять зброю, коли росіяни будуть форсувати Дніпро, тоді американці дадуть нам зброю. А хто ж тою зброєю буде воювати? У нас що, є спеціалісти по Абрамсам, є спеціалісти по американським гаубицям, є спеціалісти по американським ракетам. Їх же треба готувати. Коли їх приготують, коли росіяни рвуться до Дніпра? Страшно. Страшно від того, що український народ цього не розуміє. Страшно, що українська влада, особливо на місцях, не готує Україну до оборони. Страшно, просто страшно за мої старечі голі руки, в яких немає зброї.
Тому що біля Сокирян через 2 години придністровські танки і спецназ. І якщо зайдуть сюди, була б у мене зброя, я цими старечими хворими руками все-таки хоча б одного ворога вбив би. Мені й це не дадуть зробити. Страшно, що українці не розуміють, що Україну просто зіштовхують уже в прірву. Просто зіштовхують уже в прірву. Та ще й з нас насміхаються, та ще й нас під'юдюють, як казала моя бабуся Маруся. Страшно, що ми цього не розуміємо. Не знаю, ви знаєте, от важко. З кожним днем важче проводити стріми. Важче, тому що ти бачиш не те, що критичність ситуації. Ситуація не критична. Немає ніякої ситуації в Україні. Україна летить в прірву. Вона вже не на краю прірви. Вона летить в прірву. Стримує Україну на польоті від прірви ті хлопці, які тримають фронт. Ті хлопці, дівчата, які лягають на фронті. Тільки завдяки їм Україна ще живе. Все. Не знаю. От провів я 17 хвилин стріму. Про що ще можна говорити? Про те, що думаючих, розумних блогерів українських просто знищують, виштовхують з Ютуба, а залишають тих, які працюють і вішають локшину на вуха українцям і не говорять правду. І в цьому трагізм українського народу. Тому що українці воювали завжди. Перше, за українську землю, за свою землю, за віру православну. І українці воювали за правду в усі часи. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Доброї, спокійної ночі вам. Слава Україні! Смерть ворогам! Дякую друзям з чату. Чат я читаю зразу після стріму. Дякую за 69 лайків. Дякую всім, хто буде дивитися і дивився стрім. Підписуйтесь на канал, хто зможе, допомагайте донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Хочеться сказати, тримаймося. Ви знаєте, за що триматися? За що триматися?
Про що я думаю? Я скажу чесно. Я думаю, як померти як чоловік. Все. В мене немає ніяких думок. Тільки померти як мужчина. Тільки померти, якщо потрібно, навіть хворому в бою. Тому що інакшого виходу немає. Доля України зараз залежить від тих людей, які готові за неї померти. Слава Україні і смерть ворогам! До побачення. Дякую, рідні друзі, за стрім.